В попередньому відео ви дізналися про дивовижні події навколо народження Іоанна, сина священника Захарії та Єлизавети, а також про вістку ангела Марії, якій судилося народити і виховувати Сина Божого, Ісуса. Та ця історія лише починається і вже готує нові виклики та випробування. Отже, після того, як Марія повернулася до Назарету з новим життям під серцем і незламною вірою, перед нею відкрився новий, невідомий шлях. Вона часто замислювалася над таємницею своєї місії, тим, що дарував їй Бог. Та Йосип, її наречений, не розумів таємниці Божої обітниці, дарованої Марії. Він був розгублений і навіть думав тихо відпустити її, але не хотів виставити на осуд людей. Але однієї ночі ангел явився Йосипу у сні і сказав: «Марія обрана Богом стати матір'ю його сина, а ти, Йосип, повинен дати йому ім'я Ісус, адже той стане Спасителем свого народу». Йосип повірив ангелу, тому з самого ранку прийшов до Марії, щоб підтримати її і разом прийняти Божий задум. І вони залишилися разом. Не через обов'язок, а через віру, надію і любов, що з'єднали їх серця. Але спокою їм не було, так як римський імператор Кесар Август видав наказ провести перепис населення. І кожен мав зробити це у своєму рідному місті. Тож після отримання наказу вони змушені були залишити свій дім у Назареті і вирушити у довгу дорогу до Віфлеєму, міста, де мав відбутися перепис. Подорож тривала кілька днів і була виснажливою, особливо для Марії. Тому вони відстали від інших і приїхали в місто одним із останніх. В цей час Віфлеєм вже був переповнений прибулими для перепису, і вільних місць в гостьових оселях не було. Йосип наполегливо шукав прихисток для виснаженої Марії, але знайти його йому так і не вдавалось. Зрештою, вони знайшли притулок у простому хліві, єдиному місці, де можна було хоч якось відпочити цієї ночі. І незважаючи на те, що Йосип вважав ці умови неприйнятними для Марії, вона настільки виснажилась, що була рада навіть такому прихистку. Цієї ж ночі на полях біля міста пастухи вартували овець і розмовляли про переповнений через наказ імператора Августа Віфлеєм. Вони були невдоволені жорстоким правлінням, тому вірили, що настане час і Бог пошле їм визволителя. Раптом поле, на якому були пастухи, осяялося сліпучим світлом з небес, і з'явився ангел.
Він сказав: «Не бійтеся, я приніс вам велику радість. Сьогодні у місті Давидовому народився Спаситель, Христос Господь. Ідіть туди і знайдете його в яслах». Після цих слів з'явилося незліченне небесне воїнство, яке почало славити Бога. Слава Богові на висотах, а на землі мир людям, у яких благовоління. Потім ангели повільно злетіли вгору, і світло зникло. На віфлеємських пагорбах знову запанувала тиша і темрява. Оговтавшись, один пастух прошепотів: «Я ледь можу повірити тому, що бачив і чув. Сьогодні вночі Бог послав нам Визволителя, нашого Спасителя». Інший пастух додав: «Уявіть тільки, Бог наказав ангелам повідомити про це нам, простим пастухам». Вражені посланням ангела, вони негайно рушили до Віфлеєму, щоб якнайшвидше побачити немовля. Пройшовши крізь міські ворота, пастухи звернули в бік хліва. «Дивіться, там світло», – сказав один із них. «Наш Спаситель тут, і я побачу його», – відповів інший. Пастухи повільно підійшли до хліва, серця їх билися від хвилювання і радості. Це була по-справжньому свята ніч. Поки Віфлеєм спав, Марія народила сина, Сина Божого. Вона з любов'ю сповела його і поклала в ясла, де пастухи й знайшли немовля. Ангел сказав нам, що народився Спаситель. Чи можемо ми побачити його? Запитав один із пастухів. Марія кивнула, і пастухи поволі наблизились до ясел, щоб подивитися на Ісуса. Вони дивилися на нього з глибокою пошаною та захопленням. Один із пастухів прошепотів: «Боже, дякую тобі за Спасителя і за те, що ми побачили його на власні очі». Після цього пастухи мовчки відійшли і повернулися до своїх отар, славлячи Бога за все, що побачили. В цей час далеко на сході мудреці пильно дивилися в небо і помітили нову, надзвичайно яскраву зірку. Один із них сказав: «Це нова зірка, вона світить яскравіше за всі інші. Це знамення Бога, що народився цар юдеїв. Ми маємо вирушити до Єрусалиму, саме там ми знайдемо новонародженого царя». Мудреці зібрали свої речі і вирушили в дорогу, слідуючи за дивовижною зіркою.
Та не всі раділи народженню Сина Божого. Коли Ірод дізнався про немовля, що має стати царем іудейським, його серце сповнилося гніву та люті. Він не міг дозволити, щоб хтось став загрозою для його абсолютної влади. Але що саме зробить Ірод і чого це коштуватиме іншим, ви дізнаєтесь у наступному відео. Тому підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. Найголовніше ще попереду.